Ядерна зброя – це один із найстрашніших інструментів, який коли-небудь створило людство. Вона здатна знищити міста, отруїти землю і назавжди змінити хід історії. Попри те, що більшість країн домовилися не використовувати її, загроза все ще існує. Чи можна повністю убезпечити себе від ядерної катастрофи? Про це говоритимемо далі. І вже готовий з нами обговорити цю тему Олександр Кочетков, колишній інженер ракетного конструкторського бюро «Південне», експерт з ракетно-ядерного озброєння. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з такого питання. Чому створення ядерної зброї зараз залишається настільки складним процесом? І потім перейдемо до теми того, чи кожна країна зараз має е, мати ядерну зброю для того, щоб її сусід теоретично е, не зміг зробити того, що Росія зробила, е, вдершись в Україну.
Ну, тому це складний процес? Ну, тому що це один з найбільш комплексних, найбільш, найбільш трудомістких і розумомістких процесів, які існують на планеті Земля. Можна порівняти з відправленням людства, наприклад, на Марс. Це теж складна проблема, але створення ядерної зброї, ну, не менш складний процес. Теоретичний основи були розроблені всередині минулого сторіччя, але від теорії, від теорії до практики, ну, це просто прірва. От цей процес потребує розвитку в конкретній країні, ну, практично всіх галузей науки і техніки. Тобто, починаючи від фундаментальної науки, але ж мова йде не про однаків, одина, вчених одинаків, а одинаків, а це повинна бути там велика кількість сучасних вчених, фізичних, хімічних, фізичних проблем. Це і металургія, це і хімія, це і будівництво, це і горна справа. Це фактично поєднується це. І все треба мати на дуже високому рівні. Крім того, це один із дуже дорогих процесів, страшенно дорогих. Ну от якщо взяти, наприклад, Україну, і теоретично подумати, що вона там береться за ту справу, ну щонайменше, щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів, це якщо нічого там наліво не піде. Якщо побороти корупцію, то п'ятдесят мільярдів доларів щонайменше, а мабуть, що таки більше. Я вам так скажу, що цей процес створення ядерної зброї значно складніший, ніж створення, наприклад, оперативно-тактичного ракетного комплексу дальністю там п'ятсот кілометрів. От ми оперативно-тактичним комплексом України займається, предметно займається з дві тисячі чотирнадцятого року, і тільки зараз, в двадцять п'ятому році, є інформація, що ця ракета виходить на серійне виробництво. Ядерна зброя, процес створення випробувань значно складніше.
Тож тоді до другого питання. Чи можемо ми говорити про те, що ядерна зброя тепер є чи не єдиним аргументом того, що з країною так чи інакше будуть вважатися, будуть рахуватися? І якщо б, наприклад, в Україні була ядерна зброя, можливо, з великою долею вірогідності Росія тричі б подумала, а то й в десятеро перед тим, як перетнути російському солдату нашу ну, межу.
Ні, зовсім навпаки. От як не парадоксально, зовсім навпаки, наявність в Україні ядерної зброї. Ну, якщо б нас залишилось, і ми могли користуватися, це дуже важливо, щоб в нас залишилася вся ядерна зброя, яка була розміщена на нашій території з часів Радянського Союзу, та всі ці літаки, та всі ці е, ракети, і ми могли цим користуватися, та тоді був третій в світі ядерний потенціал. Ну, може, це б якось і вплинуло, але е, навпаки, якщо б в нас було там декілька, там невелика кількість ядерних боєприпасів, то Росія просто почала би вторгнення ядерного удара по Україні. Знищення ядерних боєприпасів, а знищити це можна, в першу чергу, ядерним боєприпасом. Тобто наявність, от Росія, вона ж скажена, наявність ядерної зброї в державі стримує розумні держави, стримує держави, в яких є поняття неприпустимих втрат. Росії ми побачили, неприпустимі кількість не втрат, після яких вони стають неприпустимі, і сотні, сотні, мільйон, можемо, десять мільйонів, сто мільйонів знадобиться, вони і сто мільйонів покладуть. А концепція яка? Існує Путін, існує Росія. Тобто треба зберегти у цього Путіна, а зберегти його таки можна, там є і літак судного дню, і є там безліч сховищ, бункерів, там великого заглиблення. Ну, а якось там ця Росія після Путіна відродиться. Я не знаю, як він там, <laughs> яким чином все це буде відбуватися, але, але він здатен відродити Росію. Тобто, те, що, наприклад, Україна мала б змогу знищити якусь Москву, для них немає жодного значення. Ну і що? Росія величезна. Там є десь, як, десь там якути, буряти, все. Відродиться Росія, аби от эта верхівка на чолі з Путіним там була. Так, і ще хочу зауважити, нагадати, той самий Путін, він каже, що починається ядерна війна, і тоді ми потрапимо в рай, а всі інші просто здохнуть. Це цитата. І його не беруть за руки, не пакують і не від... лікуватися на дурку. Навпаки, країна аплодує. Тобто вони готові вмирати і потрапляти у цей вигаданий рай, який вони там Кремлівське православ'я вигадало. А тому наявність у нас ядерної зброї їх би не лякала. Народ ніхто не запитує, а верхівка вона б убезпечила власну безпеку.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про ядерну безпеку взагалі в світі. Тому що якщо є ядерні держави зараз, і їх небагато, вони так чи інакше дуже сильно пильнують за тим, щоб ось ця ядерна програма не розвивалася. Ми зараз бачимо, що відбувається в Ірані. Так, прекрасний приклад того, що ядерна зброя може потрапити не в ті руки. Чи є якісь можливі взагалі в світі, чи є вони в наявності, чи вони взагалі можливі, ось ці регулятори, які б убезпечили світ від ядерної війни? Адже початок ядерної війни автоматично означає, в принципі, кінець світу.
Зовсім ні.
Ні.
Зовсім ні. Ну, наприклад, було ж достатньо потужне бомбардування Японії в кінці Другої світової війни. Дві бомби, одна вісімнадцять кілотон тротилу, тобто вісімнадцять тисяч тонн тротилу, тротилу еквівалент. Інша на Нагасакі, це на Хіросіму впала, на Нагасакі впав, скинули бомбу двадцять два, двадцять дві кілотони в тротиловому еквіваленті. Тобто так, і окрім цих міст нічого зруйновано не було. Ядерна війна, на жаль, може відбуватися з застосуванням тактичних ядерних боєприпасів, і вони там будуть наносити руйнування і нести загибель всьому живому, але в радіусі, там, полі радіусом п'ять-десять кілометрів. Ні, світ не загине, світ загине. Якщо в справу підуть, в цю ядерну війну підуть всі арсенали, які є у Сполучених Штатах і які є у Росії, залишилися після Радянського Союзу. От тут можуть бути величезні проблеми, ядерна зима, все таке інше, забруднення всієї планети, але людство таке, воно здатне виживати, і десь там в Танзанії, поблизу Нової Зеландії, такі хтось там зможе вижити. Не обов'язково ядерний удар означає загибель людства, на жаль. На жаль. Тому що тому і існують у нас агресори, диктатори, які міркують про те, що можна нанести п'ять, п'ять чи десять ударів, і від цього нічого, якщо не отримати назустріч зворотного удару, то від того нічого не зміниться. А якщо бити по неядерній країні, то майже нічого і не відбудеться. Таким чином, ну, вже в Росії в двадцять другому році були розмови на рівні Генерального штабу щодо застосування тактичної ядерної зброї проти України. На, на щастя, цього не відбулося, але самі розмови багато про що кажуть.
А якби Росія застосувала безпосередньо вже ось цю тактичну ядерну зброю, якою була б відповідь світу на це? Чи була б вона?
Була тоді на рівні президента Сполучених Штатів, саме тоді було сформульовано, і на рівні очільників НАТО було сформульовано, що Росія отримає нищівний удар неядерними засобами. Тобто оціми на неї полетять на там не декілька ракет, і навіть не декілька сотень, а декілька тисяч ракет, і НАТО здатно це зробити, ракети там типу «Томагавк», і вони знищать весь, весь окупаційний корпус, який знаходився на території України, включно з Кримом. Ось про що йшла мова. Зараз, навпаки, зараз сьогоднішнє керівництво Сполучених Штатів нічого, нічим не погрожує Росії, нічим не погрожує агресору. Навпаки, тиск іде на жертву агресії, на Україну. І ось сьогодні, зараз ми бачимо, Путін там розповідає, що вся Україна має належати Росії. І Суми почнемо там Суми захоплюватися. А світ мовчить. От зараз жодної відповіді ніхто для нього не готує, на жаль.
Пане Олександре, наскільки зараз розвинена, наприклад, ядерна галузь безпосередньо вже в Росії, наскільки вона є серйозною загрозою? Тому що ми чули різні балачки про те, що від того, що Росія має доволі серйозну, потужну ядерну зброю, до того, що ось ця зброя, вона начебто вже не актуальна настільки масштабною своєю розвиненістю, як галузі. Тож, яка правда в цьому?
Дещо в цьому є і в тому, <laughs> в першій позиції, в першій тезі і в другій тезі теж. Ну, по-перше, Росія отримала спадок від Радянського Союзу, один з найпотужніших, ну, практично рівний Сполученим Штатам потенціал, кількість ядерних боєприпасів. Отримала індустрію ядерну, отримала велику кількість носіїв ядерної зброї, перш за все, міжконтинентальних ракет, зокрема, значна частина, найкраща частина цих міжконтинентальних ракет була походженням з Дніпра. Там вироблялися найкращі міжконтинентальні ракети, які фактично створили ядер, ракетно-ядерний щит Радянського Союзу. Далі вони почали... Далі був такий невизначений період, дев'яності роки, лихі дев'яності роки, і хто його знає, що з цими ядерними сховищами відбувалося, бо ядерна зброя потребує доволі уважного зберігання. Тобто там треба, щоб було температурний режим, щоб там вологість була, все таке інше. Там треба ці заряди перевіряти. Частину заряду вони старіють. Зокрема, плутонієві заряди, вони дуже швидко старіють, їх треба заміняти, тобто слідкувати за їх порядком. От хто його знає, що в лихі дев'яносто там було, там і світло вимикалося, ну, по всьому колишньому Радянському Союзу, пам'ятаємо. От тут жодної надійної інформації стосовно цього нема. Стосовно носіїв, які вони, вони змушені за віком цих носіїв ракет, вони їх змушені були переобладнувати, модернізувати, переходити на власне, бо з чотирнадцятого року Україна не обслуговує ті ракети, які вироблялися за радянських часів в Україні. Тому вони почали переходити на власні носії, і вони не літають. От те, що мало замінити нашу ракету «Сатана», там була така ракета «Воєвода», чи частково модернізована наша ракета «Дніпровська сатана», а далі оцей «Сармат», він повністю на російських компонентах, скажімо так, і російська конструкція, за основу взята, звісно, наша, але доопрацьована, так він не літає. Там був єдиний пуск, успішний, і то він не зовсім влучив туди, куди слід, але вона хоча б полетіла. І ще чотири невдалих пуска, а останній пуск розніс випробувальну шахту. Ну, це просто нонсенс. Зазвичай ракети з шахти виходять обов'язково. Я не знаю, що там треба було зробити, щоб вона не вийшла з шахти. Тобто ти точно є, оце можна пересвідчитися, що є проблеми з носіями. Ну і літаки застаріли, і літаки навіть нашу, наш воздушний повітряний простір побоюються російські бомбардувальники заходити. Ну, звісно, в будь-який інший простір, тим більше вони не зможуть там в американський. Так, це щось залишається на підводних човнах, але в якому стані знаходиться ядерна зброя, не знають навіть в Кремлі. І єдиним критерієм було, якщо б вони провели випробування, підземне хоча б, чи повітряне, побачили і зафіксували б відразу всі параметри, наскільки, в якому вона стані, наскільки ефективно вона працює, все це моментально відпрацьовується. Сучасна техніка здатна зафіксувати все про цю ядерну. Тому, власне, в Кремлі побоюються, що якщо в них не вийде це випробування, весь світ буде знати, що король голий. Тобто вони самі надувають щоки, розповідають, що в них є ядерна зброя, а от наскільки вона дієздатна, ніхто сказати не може. Проте, тільки ми маємо там сім тисяч чимось ядерних зарядів, то щось з них таки може вибухнути. Тобто гарантії, що зовсім всі оці сім п'ятсот ядерних пристроїв недієздатні, такої гарантії, на жаль, ніхто не дасть. Треба робити іншу зброю, не, не Не атомну Україні, а ту, яка може потенційно нівелювати наявність у агресора ядерної зброї. Ну, а це окрема розмова.
Звісно, це окрема розмова, і ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви погодитеся наступного разу прийти до нас в ефір і поговорити вже про ось цю новітню зброю, яку має розробити Україна для того, щоб бути е, настільки сильною, щоб е, жоден більше е, хворий диктатор не подумав те, що можна прийти на святу українську землю. Ми вам щиро дякуємо. Чекаємо вас знову в етері для продовження цієї розмови. А на сьогодні з вами прощаємося. Я нагадаю, що про ядерну зброю в Україні і в світі говорили з Олександром Кочетковим, колишнім інженером ракетного конструкторського бюро «Південне», експертом з ракетно-ядерного озброєння. Щиро вам дякуємо і прощаємося з вами.
Так, все добре.
До побачення.